Привіт! Вітаю на каналі RDi. Сьогодні вам покажу реалізовану квартиру в ЖК 7, 90 метрів квадратних в сучасному стилі. Основним побажанням клієнта було сформувати великий об'єднаний простір кухні-вітальні, зробити дуже багато місця для зберігання, щоб було дві спальні, два санвузли і таке досить цікаве побажання – це зробити прохід в санвузол зі спальні через гардероб. Заплутав? Зараз поясню. А поки підпишись на канал, постав лайк, напиши коментар. Погнали! Зараз ми знаходимося в передпокої, це основна зона зберігання речей. В цій шафі силовий та слаботочний щит і зона присісти. А в цій шафі саме зберігання речей. На підлозі керамограніт, стіни та стеля під фарбування. Далі, пройшовши по коридору, ми попадаємо в об'єднаний простір, в кухню-вітальню, мою улюблену зону. Тут у нас безпосередньо кухня з невеликим островом, обідня зона, зона дивану для відпочинку і робоче місце клієнта, тому що інколи він працює вдома. На підлозі керамограніт та паркетна дошка, французька ялинка, стіни та стеля в нас фарбовані. Кухонні меблі. Фасади в нас фарбований МДФ, стільниця натуральний камінь, фурнітура Блюм. Зверніть увагу, що в острові ми зробили таку от розетку, якою дуже часто користуються наші клієнти. Обідній стіл дерев'яний, і ця зона підсвічується стильним світильником. В цій зоні суперовий по зручності диван, він має актуальні сучасні форми, тому з клієнтами вирішили взяти саме його. Давайте далі пройдемо в спальню. В спальні ліжко під матрас 1,80 м на 2, є приліжкова тумба і косметичний столик. Відкривши ці розсувні двері, ми проходимо в гардероб. Гардероб у нас поділений на дві частини: зліва жіноча, праворуч чоловіча. І вже пройшовши прямо, ми попадаємо в санвузол. Зараз ми знаходимося в санузлі. У нас на підлозі і на стінах керамограніт, і тільки на цих акцентних стінах плитка. Великий метровий умивальник, є багато місць для зберігання, дзеркало з LED-підсвіткою, рушникосушник, велика ванна 1,80 м на 80 та пралка з сушкою. В нас ще є дитяча, тому пропоную зараз пройти туди. В цій кімнаті на підлозі у нас також паркетна дошка, стіни та стеля під фарбування і тільки ось ця декоративна стіна в шпалерах.
Ну що, думаю, вам сподобався наш інтер'єр. Не забувайте підписуватись на канал, писати коментарі, ставити лайки. Дякую за перегляд і до зустрічі на каналі RDi.